Героям слава!
У кожного є хтось, кого немає. Кожен несе у серці особливу порожнечу від тих, хто залишив цей світ. І кожен пам'ятає їхню посмішку, голос, тепло. Пам'ять про них, наче вогник, зігріває навіть у найтемніші часи. Немає їх поруч, але вони завжди з нами, у думках, у спогадах, у наших серцях. Головний герой мого життя став героєм у вирії. Я знаю, що там є той, хто сильно мене любить і оберігає, і це дає мені сил. Це мій ангел-герой. Дякую Богу за можливість бути дружиною зірцевого, мужнього, турботливого, ніжного, з великим люблячим серцем чоловіка. Будучи поряд